Пресвятій Богородиці помолимось. Пресвята Богородице, спаси нас. Богородиця, ти завжди милостивно слухала молитовні гласи християн від країн землі. Почаївську ж гору місцем явлень своїх ти обрала, і заради цього сюди поспішають християни, їхні ж благання не відкинь, владичице, але і праведним, і грішним будь заступницею. Відкрий врата твої, свята Лавро Почаївська, прийми безліч людей, що приходять у святу і е, ікону твою, е, владичиця, поцілувати зворушено хочуть і разом з братією ченців молінням возносям до Христа Бога, щоб молитвами Приснодіви Матері своєї він був милостивним до рабів своїх.